В Житомирській обласній дитячій лікарні, яка є спеціалізованим багатопрофільним лікувально-профілактичним закладом третього рівня, на лікуванні сьогодні перебуває 380 пацієнтів. Діти з цікавістю спостерігали за театральним дійством лялькового театру. За допомогою казкових героїв театрали висвітлили сутність дружби.
Ми поняли, що треба з всіма друзями дружити. І щоб ви завжди до нас частіше ще приїжджали.
По закінченню спектаклю діти отримали подарунки, солодощі та привітання від волонтерів громадських організацій «Майдан», «Народний контроль» та благодійниці Наталії Циганчук.
Починаючи від керівництва і до медичних, середніх медичних сестер і молодших медичних сестер, вони вкладають в дітей свої душі. Тому ми дякуємо їм за це, що вони з такою любов'ю відносяться і до діток, і дуже професійно ставляться до своїх обов'язків.
Обласну дитячу лікарню відвідує чимало благодійників. Кажуть, що діти заслуговують особливої уваги.
На щастя, часто заїжджають люди з гарними подарунками, з гарними побажаннями. Особливо на День Святого Миколая у нас було багато благодійників, але не тільки на свята. Приїжджають люди і в такі дні. В основному це гарні подарунки для дітей.
І ляльковий театр, і подарунки дуже сподобались малим пацієнтам.